Скульптури CHIAOZZA і новий простір TORV на Контрактовій. Привіт! Контрактова площа в Києві зараз виглядає зовсім інакше. Тут оживають звірі та квіти Марії Приймаченко, а сама площа перетворюється на сучасний і затишний урбаністичний простір. Давайте розберемо, що тут відбувається. Нью-йоркський дует художників CHIAOZZA створив сім пневматичних скульптур за мотивами картин Приймаченко: червона квітка, сонях, горох, дерево, птах, синій і жовтий звір. Вони заввишки від 3 до 7 метрів і виглядають так, ніби казка вийшла у реальність. Додатковий бонус – аудіогід українською та англійською мовами. Українською озвучила праонука художниці. Це не просто виставка, це занурення у світ мистецтва просто на площі. Виставка інсталяцій проходитиме з 8 по 21 вересня 2025 року на Контрактовій площі в Києві. Починаючи з 26 вересня 2025 року, частина скульптур буде показана на великій інтерактивній виставці ukrainewow на центральному залізничному вокзалі Києва, а інша частина залишиться на Контрактовій біля флагманського магазину «Аврора». Потім проект поїде до Штатів. Хто така Марія Приймаченко? Це українська художниця, яку знають у всьому світі. Її стиль – наївне мистецтво, але з глибоким символізмом і фантастичними образами. Вона створила понад 800 робіт, отримала Шевченківську премію, а її звірі та квіти стали символом української культури. Тепер ці образи живуть не тільки в музеях, а й на вулицях Києва. Паралельно з інсталяцією розвивається проект TORV Київ. Його ініціював датський урбаніст Мікаель Колвіл Андерсен разом з DIY Ukraine. Мета проста, але важлива – зробити Контрактову площу не лише місцем, де проходять, а місцем, де залишаються. Тут з'явилися нові лавки, зони відпочинку, озеленення в кашпо, графіка на асфальті, яскравий візерунок Flower of Life. Це все робить площу більш дружньою, відкритою і затишною. TORV – це приклад тактичного урбанізму, це швидкі зміни невеликим коштом, які одразу видно і можна тестувати. Поєднання мистецтва і урбаністики працює неймовірно. Діти бігають поміж кольорових скульптур, дорослі фотографуються, туристи слухають аудіогід. А лавки, зелень, графіка на площі створюють відчуття, що ти не просто у великому місті, а на фестивалі життя і кольору. Контрактова стала місцем, де хочеться залишитись. Скульптури CHIAOZZA і проект TORV показують, як можна оживити міський простір. Це вже не просто площа, а культурний центр, де мистецтво і сучасний дизайн зустрічаються з людьми. І головне, це показує, як місто може змінюватися швидко, красиво і для всіх. А як ви вважаєте, чи потрібно робити подібні арт-урбаністичні експерименти і в інших районах Києва?